Коломийський манускрипт. Благодійний книжковий фестиваль-ярмарок відбудеться двадцять дев'ятого і тридцятого вересня в Коломиї. У програмі презентація друкованої продукції, видавництв та авторів. Працюватиме фестиваль на кількох локаціях. Офіційне відкриття двадцять дев'ятого вересня о дванадцятій годині на вулиці Чорновола, неподалік відділення пошти. Більше про програму дводенного фестивалю розповість очільниця Коломийської міської публічної бібліотеки Наталія Тарновецька.
Мета нашого фестивалю найперше це популяризація української якісної книжки, це сприяння книговидавництвам розповсюдженню своєї продукції, це презентація видавництв, це спосіб забезпечити коломиян і гостей міста книжкою за ціною виробника. Відбуватися він буде в кілька етапів. Найперше, це, власне, ярмарок продаж книжок, який буде відбуватися від нашого пам'ятника Франкові до книжкової хати. Буде створено дитяче містечко, де діти можуть гратися, відпочивати, працювати з аніматорами. В цей же час у різних локаціях, в бібліотеках, музеї, галереї «Зодіак» будуть відбуватися презентації, зустрічі з авторами та презентації видавництв, автограф-сесії. Також впродовж усього часу буде діяти вільний мікрофон. Ну і, звичайно, концертна діяльність, патріотичні пісні, які будуть супроводжувати у обидва дні нашого ярмарку. Має місію благодійності видавництва та будь-які, будь-хто, хто виявить бажання. Ми будемо складати бібліотеку для нашого військового госпіталю. Ну і, звичайно, благодійні кошти, як завжди, ми збираємо для, на дрони для наших захисників.